То вона сидить люркує, то вона вообще єдина, хто в чат написала. Я зрозумів. Я зрозумів.
Так. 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 Ти вже придбав собі інструмент? Для чого? <clears throat> Блять. Ти що, козьол? Чи що? Що за... Схерали? І барсеточка. Угу. Наповнена ліками. І пішов. Поміряв тиск зранку і попиздував. По ділах. Це як у вагоні, по типу того, так. Привіт, всім привіт. Привіт, Нявка, Ростислав, привіт, Поляничка.
Рональд, здорово. Здорово, Пендрагон. Здорово, Східний. Здорово, Бардені, здорово, Кікер. Це я про збірну України поки що. Про Тотнем я не знаю. Тотнем не впевнений. А от збірна може якось і розчехлитися. Не знаю, звісно, з чого б це, але може і розчехлитися, хто знає. В сенсі стрім. А треба, тому що ТГшечку треба читати. Лол. А в ТГшечці я написав, що стрім сьогодні буде. Бо трошки пиздець. Трошки і погодка підкачала, і плани трошки у мене у Владіка теж там проблемки. Коротше, я просто був вдома. Жестяк. Був вдома. Ну, завтра, післязавтра не буде стрімів тоді. Що поробиш? Виходить, я тільки тут хвастався, що вперше за дуже довго, дуже довгий час буде 3 вихідних поспіль, а у висновку ніхера не буде. От так от. От так от. Не пиздюнькав. Доброго вечора, Саша. Як твій день пройшов, бачу, ти все ж таки вирішив сьогодні підробити, плани помінялися. Ти. Не вийшло сьогодні трошки. Так планувалося, планувалося, планувалося. Там у друга було чомусь дуже сильне бажання, у Владіка було сильне бажання відсвяткувати мій день народження, ну, типу, настільки прям, ну, мразотне. Типу, щоб ми там... Коротше, мразотно прям. Я у висновку зранку мені пише, каже: Саньок, сьогодні щось біда. Сьогодні біда, сьогодні нічого не вийде. У мене трабли. Думаю, опа. Ну все, тоді стрім. Жестяк. 11-й день поспіль, до речі. Щось перерабатую. Я планував, що жовтень буде, ну, типа, цікавим, але я не думав, що жовтень буде настільки продуктивним. Треба попуститись трошки. Мразотно вийшло по факту. Ну, по факту, да. По факту те, що ніхуя немає, та. Є таке. Нейропукер, здорово, привіт. Здорово. Здорово, Кучміч. Здорово, Джуніньо. Даха Браха, здорово. Здорово, Метал. Ех, сабочку, блін, щоб цілувати усіх в чаті. Ага.
І ні, і тиша, і в аудиторії тиша. Да. Дожилися. Да. От так от. Отак, чат, а що ви думали? Таке життя. Так от. Графік прийде, подарує. Та не прокинулись, як це сказати? Все, прокинулись. Відбій. Дякую, велике, Нейропукер, дякую. Дякую, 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 дякую. А ти забула написати просто, що ти тільки що вийшла з душа. Капець. Вийшла з душа в одному рушничку, немає можливості, руки мокрі, немає можливості відкрити телефон, скористатися картою, т.д. і т.п. Це ж класична паста, алло. Ой. We have good news. September is over. But gift sub discount are still here. Що це таке? Що це таке величезна якась штука? Що це таке? Вилізло у мене просто в чаті неочікувано. Ок. Так. <laughs> Я обманула, буду не цілувати, а ось це. Дякую. В сенсі. Жестяк. Вона в депресії. А ти ж не додому поїхала, правильно? Ти ж там, де ти є? Якщо це там, де ти є, то не дивно. Цей смайл. Ага. Цей смайл прямиком з того міста, скажімо так. <clears throat> При всій моїй любові до Миколаєва. Але це прямо уособлення. Нема предпосилок на покращення гри. А як же Калюжний в старті? В сенсі нема передпосилок. А як же Калюжний? Якщо чесно, я трошки вахую із цього виклику Калюжного, із того, що він і в старті вийде. Я, чесно, а Гуцуляк, а Гуцуляк. Ні, ну у мене єдине, що у мене в голові, ну, типа, в теорії може бути з позитивом, що, типу, чуваки голодні до футболу, що чуваки не наїлися, і, типу, ну, тим паче в збірній, ну, може у них буде бажання вдвічі показати себе.
Не знаю. Хто, не знаю, коротше. Плюс Артем наче в хорошій формі зараз. Будемо на Довбика сподіватися. Здорово, Френд, привіт, Бзікас, привіт, Лемурлон. Привіт, Корва, привіт. Здорово, Максик. Привіт, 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 Анікіо, привіт. Анікіо, а я чув, що ти плануєш дві нарізки робити? Щось я почув. Хто бачив гру Калюжного? Нормальний типок. Ну, це як тобі сказати, ти українську прем'єр-лігу дивишся вообще? Як зрозуміти по українській прем'єр-лізі, чи це нормальний типок, чи ні? Ну, для української прем'єр-ліги, для команди, де він грає, ну, наче виглядає. Ну, типу, такий, знаєш, типу, класичний. Класичний здоровий дядька, який робить відбори і розпасовку, все, що треба. Коротше, класичний бойцюган. Бойцюган такий. Ну, це, як мені здалося, по тому, що я бачив. Як він грав раніше, я не знаю. От я в цьому сезоні тільки бачив. Так. Не встигнув, а гроші вже зняла. Я уйобок Сача. От би, блядь, сабочку. Де. А, це знижки на подарункові сапки зараз. А, кайф, кайф. Рекундаров, привіт. Дмитро, привіт. Костянтин, привіт. Юрка, привіт. Шукляндія, привіт. Кабишка, привіт. Фепкет, привіт. Hello Хейні, привіт. Здорово. Він же ж в Індії грав пару років назад. Та, у нього там був момент, що, скажімо так, кар'єра пішла не в кращий бік. Був у нього момент. Ну, це нічого, да, що розчехлився. Ні, ну зараз він якраз оце останні декілька сезонів. І це якраз в українській прем'єр-лізі, скажімо так, наново розкрився. Блін, але як не крути, от дивлюся я на ці от на картинку. Ти, блін, в Адідасі вони так класно виглядають в Адідасі. Адідас, наче і форма лайно за мільйон грошей. Але якось, ну, солідно, реально солідно. Хуліганська якось. Якісь хулігани якісь. Класно. Люблю Адідас. <laughs> Я в тобі не сподівався. Ти ж Дніпровська. Звичайно, ти щось є таке. Піпець, ти сексі хлопчик, особливо в кілці.
Ай, блядь. Да. Блядь, ну не стида, не сорому. Я хуєю. Хоч би робили це як справжні чоловіки. За спиною. Коли ніхто не бачить, не чує. А так, блядь. Не то пальто. О, точно, не то пальто. Давайте ставку на збірну робити. Ой. Я боюся, що ставок не вийде. Здорово. Для початку всім привіт. Для початку всім здрісті. Що ви, як ви, як ваші справи? Як пройшов ваш день? Сьогодні п'ятниця, наче як день цікавий, можливо, у когось щось відбулося. Поділіться. Як день, якщо оцінювати його по десятибальній шкалі? Чого не в новій формі? Бо нова форма коштує 4 тисячі гривень. Мені, чесно кажучи, жаба душить. Ну, піздець. За футболку, яка умовно через рік зміниться, і через рік буде вже нова форма. Ні, я розумію, що це, типа, теж така унікальна тема, зараз буду купити цю, а через рік її не буде, але, ну... Та й не сказати, що... Ні, чесно, була б дешевше, я б купив. Я б купив. Розкажи, що то за мікро, що то за... Це мені друзі подарували. Друзі подарували мікрофон. Це Шур, я не пам'ятаю який. Пердить, пердить. А наліпки, а я не знаю, я його просто розвернув, мені казали, не показуй нам наліпки, бо ти неправильно мікрофон поставив. Я пригадав МВ7, та-та-та, оце. От. Я пригадав, що мені Вінтяра присилав відкритку. І там в відкритці були наліпки з цього, із Ніндзя Черепашек. Я поналіпляв. Це Кейсі Джонс, це Донателло, моя улюблена черепашка. А це крокодил. Як звуть крокодила, я не пам'ятаю, але він був у грі на Сего, першим босом в каналізаціях. Вже заліпив його, вже заліпив, да. Вже заліпив, щоб уже з нульової секунди, як в скалі. Шнаппі. Laser heat. Laser hat. Laser hat. Laser hat. А наліпки кургани агрегата. Не наклеїв, зрозуміло. Блять, а були наліпки кургани агрегата?
А як вони виглядали? До шопера не було відстав. До шопера наліпки були, да? Блядь, ну вони десь є. Єба, дійсно є. Піздець, дійсно є, прикол. Пішло діло. Так, а яка малесенька? Уходиш. Окей, ну і пиздуй. Кенсел, хулі ти яйця ворочиш. Як це, блядь? Блядь, там логотип в формі пісюна, мені здається, ні? Шаліти. Блін, куди ж, а як же ж... Треба крокодила треба знімати. Крокодила знімається поки що. Крокодила знімається звідси. Ліпиться кудись сюди. Чикс. А тут ми беремо отаке. Курган і агрегат. І ліпимо отак. Чикс. Чикс. А, ж так, тут ще Вінамп. Ну вони ж здорові дуже. Це я просто, якщо Вінамп наклею, то мені вже... Да, мені ще наліпка Кенвуда треба тепер. <laughs> Реально. Наліпки Кенвуда не вистачає. Здорово, Жек. Здорово. Знав, що Філіп фанат Кургана і агрегата? Ні, не знав. <laughs> Якщо чесно, вперше чую. Вперше чую.
Я, відверто кажучи, не сказати, що був великим фанатом. До того, ну, типу, я чув їх пісні, знав і так далі, тому подібне, але не був поціновувачем. А потім я потрапив в Одесі концерт їх був, я так роз'їбався. Для початку я зрозумів, що ти можеш не слухати «Курган і Агрегат», але ти чомусь знаєш всі їх пісні, просто всі, на пам'ять. Для другого початку я був шокований з аудиторії, яка, типу, прийшла. Це, ну, в принципі, плюс-мінус не було дітей, всі старше 20. Я б сказав, що це десь 25 плюс, десь отак от приблизно. Ну, це якщо брати більшість. І це дуже дивно, коли такий якийсь, не знаю, похуїстична атмосфера якась. І ти дивишся, як купа дорослих людей просто підспівують словам «пі-пі-пі-пісюн». І це повна зала 30-річних людей кричать «пі-пі-пі-пісюн». І ти такий, блін, це воно. <laughs> Це воно. Все, я тут. <laughs> Я тут. Я готовий. Так, їх концерт був чимось схожий, можливо, на нашу сходку. Можливо. Який прогноз на матч? Вижити бажано. Дуже хочеться не програти, але я не знаю, прогноз... Хуйовий прогноз. Пасмурно. <laughs> Хмарно. Хай проблеми та невзгоди не роблять вам в житті погоди. Та-та-та. Прогноз переможний, але чисто теоретично, можливо, десь у мене в крові знайдеться декілька відсотків грузинського чогось. Може бути. Може бути. Так що не факт, що я... Коротше, так. Так, зараз почекайте, мені треба взяти. Things will happen. Та-та-та, негативна перемога. Де я загубив це все? Things will happen. Things will broken. Ви мені краще скажіть, як так Роля забув, що матч збірної України сьогодні? І вирішив сьогодні робити подкаст.
Як так невдало вийшло? Я йому пишу, а він такий: "Та, блядь, я вообще все забув". Ну, дає. Кажи, хай закінчує. Алло. Віталік. Віталік, алло. Добрий вечір, Віталік. Давай сворачивай шарашкину контору всю. Футбол починається. Згортай, згортай, згортай все. Так, а це у нас номінально домашній матч, так? Укр. Укр проти. А як Грузія підписується трьома літерами? Джорджія. G, G, G. Гео? Гео. О, мать моя жіночка, боже, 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 блядь, як страшно. Якщо що, хто не знає, вони виграли попередні матчі, Грузія поки що розриває, знищує, а ми два попередніх матчі навіть проти лохів нічого взагалі не змогли зробити, і ми жахливі. Але у нас два форми від Adidas, так що може бути всяке. <clears throat> Є на це сподівання. Хоч і мінімальні. Але є. Зараз. Ми буквально, ви знаєте, я так коментувати прям супер не буду. Класичний, оскільки я один сьогодні, тому класичний футбольний синдром Таретта буде. Все, я просто періодично, якщо буде щось відбуватися серйозно, то я буду кричати, а так загалом я просто буду сидіти. Просто буду сидіти, з вами спілкуватись. Все, посидимо, додивимось футбол, далі підемо в Most Wanted, і все, і от вам і весь стрім. Нічого складного. Нічого складного не бачу. От, а завтра вже буду відпочивати. Я завантажив все пиво, яке було. Я завантажив його в холодильник. Боже мій. Це просто капець. У мене там, ну, кранти. Там в холодильнику шаліти можна. До такого мене життя не готувало. Так, раз, два. Скопіювати і вивести. Text foot. Ні, не воно. Foot score. Воно. Воно.
Чікс. Все. Тихесенько, хай тут висить. Нікому не заважаємо. Холодильника хуйоває. Та і не кажіть. Там просто там, де весь нижній ряд, все заставлено. Я і весь Вольфас туди. Ти укр. <laughs> Дякую велике. Да, це, ну, коротше, я сприйняв це як комплімент. Дякую. Дякую. Щось пішло не так. Та Владік зранку подзвонив, у нього там проблеми на роботі і. Коротше, відбій. Блять! Я забув переключити інтернет. Guys, є супер висока вірогідність того, що стрім буде падати. Я забув змінити дріт інтернета. Пу-пу-пу. Я можу це швиденько змінити, але впадло. А мені сказали, сижу, чекаю. Типу, охуїти можна. А я навіть не подумав, sorry. Дьоргай скоріше. Давайте я швидко, швидко придьорну і повернусь.